Слава Богу, слава Богу, браття сестри. Божій милості, маємо пару хвилин, як завжди. Божій милості. Читаємо кафізму восьму. Хто має бажання долучитися до молитви, будемо читати кафізмочку і поминати о здраві і спасінні, і о упокоєнні. На перших двох славах будемо за здоров'я молитися, а на третій за упокій. Хвилин 20, хто має бажання, долучайтеся. Спасі, Господі, за ваші лайки вподобайки, за ваші коментарі, молитву, підтримку. Спасій Христос. З вами на каналі Чтець Анатолій Почаїв». У Нас сьогодні о 20-й годині буде хресний хід, що Господь дозволить, будемо вести пряму трансляцію, після якої буде хресний хід з мощами преподобного Амфілохія Почаївського з пещерного храму до. Преображенського і там буде служитися акафіс при подобному ігову. Швиденько. Ну, мається на увазі простенько так буде служитися, не так як завжди. Ми тільки будемо припеви співати. Радуйся амфілохі. Отак От во скільки? 20.00 по Україні. По Києву. 20.00 по Києву. Хресний хід буде. Нас дуже слизько. Будуть пени посипати, бо реально лід кругом, як скло все. Я, ну, Була трансляція, хто бачив, бачили. по тіктоці вів трансляцію дійсно дуже все так в снігу, в льоду. Бо маленький мряка йде, мороз 1-2 градуси, і воно все спасі Господи, Олья, і воно все намерзає. Отаке. Добренько, не будемо втратити часу. Читаємо Кафізму 8. -го. Господи, благослови. <coughs> Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося, припадєм Христу Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося, припадєм самому Христу Цареві Богу нашому. Помілим я Божий, яку поправ чоловік, весь день борясь тужим і попрашам, вразі моїй весь день, яко мнозі борюся м'ясо сати. Ведь день не боюсь, аж оповай, на тя обозі, похвалю слове самый на Бога, уповах, не боюсь, что сотворить мне плоть, весь день словес с моих гнушах нам'явся, намья, помышление их на зло, і искрият, и сохранять, мою сохранят, якоже потерпевшая душу мою, не очисом же, отринейший я, гневом люди, не зведейши, Боже живот мой, возвестих тебе положились и слези мои пред тобою, якое в обітуванні твоем да возвратятся в разі мої всп'ять, вон же аж день призубутя, все познах, яко о Бог мої сіти о Бозі, похвалю глагол, о Господі, похвалю Слово, на Бога уповах не боїся, що сотворитний человек, во мне, Боже, молитве, я же воздам хвали Твои, якої збавились душу мої от смерті, очі мої свисті, нозі, мої от, от ползновения, благо огу пред Господи, во святі живых. О, меня Боже, помилуй меня, яка на Тя опова душа, и на сень крылу Твое надеюсь, донь же приедет беззаконие, вот зовук Богу Вышнему Богу благодевшему мне посла с небесе и спасе мне, поношение попирающим я посла, Бог милость свою и истину свою збави душу мою среды, с кивнум по поспах смущен, сынові чоловічості, зуби их оружие, и стрелы, язык, их меч острый, вознесися на небеса Боже, і по всей земле, слава Твоя, сидь ото ваша нога моим, и слякоша душу мою, и скопаша при лице моим ямою, подошевню, готово серце моє, Боже, готово серце мое, воспою і по славі моє. и пою во славе моей восстании, слава моя, восстань, псалтырю и гусли восстану рано. Испомимся Тибе в людях, Господи, тобі в язицях, Яко возверичи на небес, милость Твоя, І даже до облак істина Твоя. Вознесися на небеса і по всей землі слава Твоя, аж во істину управлінь, благодій, право правою судить, синові и чоловічисти. Ибо в сердце беззаконие делаете на земле неправду, руки ваши От отчуждишися грешницей от не заблудившись от чрева голоша лжу, ярость их по подобию измену, якость пидо глухой, затыкающий уши свои, и же не услышит гласа обывающих обывается от премудра Бог, сокрушит зубы их хвості їх. их, членовный Львов сокрушил весь Господь. Уничизраться, якого дам, немо текущая, напряжет луг свой донь, із ним могут, як у воскрестае вот имутся, поди огня на них, і не видіше сонця, прежде ешь разумеете терние вашого рамна, яку живі, яково гневе пожреть я, возвеселиться праведник, и да увидит одмщення, руці руки свои в крові грешника, речет чоловік, а що обоєсть плод праведнику, обоєсть Бог суддя ім на землі». Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і пресної веки вековом. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, алілуя, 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 слава Тебе, Боже, алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о здраві и спасінні. Поминаємо своїх рідних і близьких 30 секунд тишини. Спасі господі і поміли рабо божіх. Всіх друзів, всех друзей, всех ныне нами поминать, и всех православних христиан, всех воїн на полі, и всіх просивших о них помолітіся, и всех, всех чающих Христового утішення. <coughs> Слава Отцу, і Сину, и і Святому Духу, Нині, и присно и во веки веков. Амінь. Измить от враг, ми Божий от востоющих нами, избавщий без коней и от муж крови спасими. Я хоть уловиша душу мою, на нападуша на мне, крепці, неже беззаконня моє, ніже грех мой, Господи, без і з правих исправих восстание моє і віщ, і ти, Господи, Божий, син Божий Израиль, вон ми посетите всі язики, да не ущедріші всі делающие беззакония, возвратяться на вечері, в зал, окупьец, и будуть град. Сиді отвіщають і ім'яш в оснах їх, як хто слыша, і ти, Господи, посмієшся і все язики, державу мою, к Тебе сохраню, як Ти, Боже, Заступник мої, сі, Бог мой, милесть, його предварив, Бог мой, Явид не на вразях моїх, не обій їх, да нікогда, забудуть закон Твой. Расточи я силою Твої и не зведи, Я защитничи, Мой Господи, грех уст их, Слово устень их, и я Ти да будут гордыні Своей, и отклятві и лжи звістяться в кончине, во гневі кончины, и не будут и, уверять, яко Бог владычеству, иаковом, и конце землі, возвратятся на вечер, взял чуть опец, и обидут град, Ті раз идут ясти, а ще лижені насытятся и поропшут, аж восповіт сила Твои возрадуйся за утра. О, милости Твои, окобылись, и Заступник мой, прибежище мое, в день в скорби мій, я, помощник мой, все тебе, яко Бог, заступник мой, си Боже, мой, милость моя, Божия отринул на Есени служились и нас, разнилась, и Сию, ущерились нас, стрясли землю, и смутились ее. Истили сокрушение, яко подвижишься, показались людям Твоим жестокое, напоились и нас свином умиления, дались и боящимся Тебе знамени, єже убежать от лица лука, якода избавиться от возлюбленные Твои, спаси Десницею Твои и услышим Я, Бог возлагало святим своим возрадуйся, разделюсь, і и удовлетворили размери, мои с галаты, Моись, Монасти, и Ефрем, крепость слави моя, Іуда, царь мой. Мавку на попование моего на Идуме, Проструса Бог мой, ні на племенецы покоришись, кто вет меня воград ограждения, или кто і медой домини, или Божий отренув нас, и не извинише Божий силах наших, даш нам помощь, от скорби, и сует на спасении человеческого Обози, сотворим силу, и той уничтожить нам. Услыши, Боже, моление мое, во мне, молитве моей, от конец земли к Тебе возвах, не дал и сердце мое на камень вознесло Меси, наставил Месси, око были с и опования мои, стов, крепость и лица вражья, вселюся в селене Твоем во веки, покрийся в крови крыл Твоих, яко ты, Боже, услышали все молитвы мои дались и достояния, боящимся имени Твоего, дни на дни цареви його до дни рода и рода. Пребудет век пред Богом милость и истину, кто взыщет, так о восподи, имени Твоему во веки, воздать и молитвы моя день от нем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресну, и во веке вековами. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здравій і спасені Божих. Спасі Господі і помилуй. І всіх сродників, всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх воїнів на полі брані, і всіх нині нам і поминавших, і всіх просивших у них помолиться, і всіх молящихся у нас, і всіх чающих Христового тішення. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Нині, і прісно, і во вівки веков, Амінь. «Ні Богу ли повинется душа моя, того Бо спасение Моє, ибо Той Бог мой спас мой, заступник мой, не придвижися на ипаше, до коли належите на человеку, убивайте все вы, я кустине преклонение и оплоту возреновену, обаче цену мою совіщаше отринуть и ти кошел жаждет усты своими благословляху и сердцем своим клиняхуся. Клиняху Побачи, Бог відповінися, душе моя, ,ко того терпіння моє, ібо Той Бог мої, спас мой, заступник мой, не приселюйся, Обозі, спасение моє, і слава моя, Бог, помощ мою, и упование моє на Бога. Уповайте на него весь сон людей, излияйте при Нім серця ваше, яко Бог, помощник наш, бачить суетні синові чоловічесті, живі синові чоловічесті, мирлих. Єже, неправды во тети, от суєти в копее не уповайте, на неправду і на восхищення не желайте, богатства ощетичать не прилагайте серця, єдиної глагола Бог, двоє сія. слыша, за недержава Божья і Твоя, Господи, милость, коти воздасі, воздайся, кому ж Його. Боже Боже мой, к тебе утри и возжада, Тебе душа моя, коль множится, і Тебе плоть моя в землі, пусть не проходня безводні, во святим я вихся Тібеті, сила Твоя, и слава Твою, як олучше милость Твоя, Паче животу сні Мої похвалити Титя, так благословлю тебя в животі Моєму імені Твоє, Воздіже, руці Мої, як отукай масті да исполнилася душа моя, і оснама радості восхвалить Ті уста Моя, а ще помінах Тя на постелі Мої, на утренніх поучах Сітя, як бились і помощник Мої в крові, крило Твоє возрадуйся. Прибе, душа моя, по тебе, меня же прият, десница твоя, ти же всу и скаша душу мою, внизу преисподней земли, придадятся в руки оружия, части лисум будут, царь же, везвеселиться обози, похвалится вся, клянись им, яко зародившаяся, устала неправідна неправедная. Послыши, Боже, глаз моих дам, молитимися к Тебе от страха, вражье, изми, душу мою, покрими от сон лукавнищих от множества делающих неправду, и ж и зустріший, якой меч, языки своя напрягоша, лук свой вещь горько, сострелять и в тайних непорочных запасы стреляет, иго не бояться, о себе слово лукавое, поведаешь, искрытие сети режа, кто узрит их, испытавшие беззаконии, исчезовшие испытающие испытания. Приступить человек и серце глубоко, и вознесенце Бог, стрельб їх, і язык, на го їх, язык, смутіше все видящи их, и убояся всех чоловік, возвестиша діла Божіе, и творение его разумеша, воздействие праведник, Господи, уповай на Него, и похваляться все праві і серце. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и Нині, и присно, и во Веки веков. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаймо у упокоєнні. Хвилина тишини, упокой, Господи, душу осопших раб твоїх. <клес> <клес> и всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех ныне нами поминаемых, и всех от века усопших, и прости им связи сорешення, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас, Святый Боже Святый Крепкий, Святый Бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присної, во віки віковамінь. Амінь. Пресвятає Троїце, поміли нас, Господі, очисти ріхи наші, владико при беззаконня наше, святі посіті, і сіріння миші нашої, ім'я твої раді, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, во віки вікова, амінь. Отче наші си на небесек, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, і на землі, хлеб наш насущный и даж нам дни, и остави нам долги наше, кожи ми оставляємо, Блужником нашим, и не веди нас Воискушения, да избави нас от Лукавого во глубине имя греха, пополшися, Три волнения, обуревают отчаяния, но при яко Христе, ко Всесилен, Управителю Усіх и Копристанешь, и Тихому острими безстрастия. За благоутробе, спаси, спаси меня, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, душе, я жизде превременна, там уже вечно зрю судилище, и на престоле судье, и трепещу изречение, прочие души, обратись и суть не прощаем, и ныне, и присно и во веки веков, Аминь. Надежде, не помощи, беспомощных, заступления на тебя оповающих святая Владычице Богородице, помощь Твою не спасли нам. Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі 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 помілуй, Господі поміли, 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 Господі помілуй, Господі, щедрій, мілості відеопіліємного мілісті ви в ноші, молитви, і вон мій гласи, моління моєго. Сотвори со мною знамення во благо, ми на путь Твоє же, ходіть і виясні ясні Возвісили серце Моє, Воєже, боятися, імені Твоє святого, заніжевілі, Ісси, творяй чудеса, сі, Бог єдин, і не сподобень Тібе бозе Господі, сильні, милості і в крепості, Воєже помагати і утішати, і спасати вся, уповаючи на ім'я Твоє, Отця Сина і, і Святого Духа, нині, і Прісної, во веки веков. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, за молитву. Божою мігостю Господь дозволив, і ми з вами почитали псалтирку. Помолилися за наших рідних, близьких, як живих, так і усопших. Поможи всім Божим. Значить, в 20-й годині, тобто в 8-й годині через годину 30, дай Бог все добре, має бути хресний із мощами преподобного амфілохія, з пещерного храму, Преображенський собор. Якщо буде все добре, Господь дозволи. Будемо вести пряму трансляцію, де буде потім після Хресного ходу зразу служиться акафіс преподобному. Ну і, і так. Так що спасі Господі, поможи Боже, будемо готуватися до Хресного хода. Всім ангела хранителя Божої допомоги на предстоящий вечір. У нас сьогодні цілий день, така, знаєте, туманище, просто туманище, така маленька мряка, морозець градус 2 морозу від одного до двох. На, ну таке інший, такий людяний, там, де машини не їздять, а люди ходять скло. Так що така у нас погода. Але слава Богу! Господь посилає, як не кажуть, у природи немає плохої погоди. Спасі, Господі. Все, поможи Боже, спасі Господі всіх. Все, до 20.00. Ну, може, чуть раніше, або не знаю. Вони бачите, як вийде.